Настав такий час, що треба пекти паску. Я думаю, що більшість українців випікають паску вдома, особливо в селі. Тому я теж буду випікати паску у цій такій сільській звичайній печі. Це житло моїх батьків, вони це робили в цій печі, пекли паску, тому я продовжую їх традиції. Перед тим, як ми будемо пекти паску, нам треба скласти молитву до Господа Бога. Цукор, яйця, варене молоко, борошно, сіль, дріжджі, масло, лимон, куркума, цукати, родзинки. Із цих інгредієнтів буду випікати паску. І коли я тісто замісила, тоді треба його перехрестити. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Маю таку формочку квіточки. Із пісного тіста я виробляю це. Натискаю. Получається у мене такі квіточки. Серединку витискаю. Ось так виходить. І потім я прикрашаю свою паску. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Господи Ісусику, Матінка Божа, поможи. І печуться мої пасочки. Та й так вони виглядають у печі. Зарум'янилися файно. Я вже з печі забрала паски, і отакі в мене паски вийшли з печені. Ось так. Друзі, а ще хочу вам сказати, коли ми дійсно забрали з печі паску, піч не має бути порожня. Обов'язково газдиня приносить букові дрова і знов складає, щоб на другий раз вони були сухі і можна печи хліб, ну і що хто забажає. А ще хочу вам додати, що найсмачніша паска печена у печі на букових дровах. Тож, друзі, смачної нам паски і ковбаски, і мирного неба!